Наші руки не для скуки. Сьогодні будемо прибирати баклажани з наших високих грядок. Поїхали! Заставила мене Мандаринка Сергіївна допомогти їй прибирати високі грядки. Я був дуже проти, навіть билися трошки тими гілками. Отож, прибираємо ми сьогодні баклажани, перці, також помідори. Що я хочу сказати, грядки дуже класна штука. Але з помідорами в нас не вдалося нічого, тому що нам треба було їх підв'язувати. Перший раз займаємося посадкою помідорів у високих грядках і робимо з цього висновки. Але так як ми дружня сім'я, ми взяли бистренько і всі ці помідори, що під ногами толочаться, ми їх поубирали. До речі, що хочу зауважити, слимаків на грядках в нас не було. Багато було черв'яків. Це гарний знак, я так думаю. Поки Мандаринка Сергіївна прибирає там далі, я беру і мульчую зверху гарненько все в тих високих грядках. До речі, я додаю постійно в кожну грядку препарат Грінат. Що це за штука? Це добриво на основі гуматів і торфу. Воно допоможе органічно удобрити нашу землю, щоб менше вносити туди хімії. До речі, ось оця грядка ще перед вами, яку я щойно поливав і мульчував, там ще осталася клубника. Отож, з перчиками також вийшло дуже цікаво, легко вириваються, а от баклажанами треба було погратися і лопатою трішки поскакати на цих грядках. Фух, друзі, нарешті ми прибрали ці високі грядки. Що ми робили? Ми прибрали всі рослини, які тут були, пролили спеціальним препаратом Грінат для відновлення ґрунту без різних хімікатів. Воно на основі торфу, і за зиму оця мульча перемліє разом з грінатом, і можна не вносити додаткових добрив для наших майбутніх посадок. Для вас пройшло декілька хвилин, для нас пройшов певний проміжок часу. Помідори більше ми садити не будемо, отам були помідори, ми їх краще будемо садити на городі. Отамо. Якщо вам подобається таке відео, ставте вподобайку. Всім гарного дня!